Виставка C E S дві тисячі двадцять п'ять, як і будь-яка C E S, дає нам дуже багато цікавих девайсів, про які ми на цьому каналі не говоримо, тому що цей канал в основному про девайси для геймінгу, зокрема для девайсів для професійного геймінгу і кіберспорту. Тому про роботачки, електротачки, роботи-пилососи з руками або там автоматичні замки на двері ми говорити не будемо. Ну добре, про робот-пилосос з рукою скажу, безглузда фігня, ніколи в житті таке не купив. Так от, говорити ми сьогодні будемо про те, на чому можна грати. Це, звісно ж, монітори, телевізори, портативні консолі, це клавіатури, мишки і, звичайно ж, відеокарти. З них і почнемо.
Do you like my jacket?
Але перед цим я нагадаю вам, що у нас все ще триває збір для роти Б П Л А четвертого батальйону четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». І залишилось там буквально зараз я подивився тринадцять тисяч гривень чи щось таке закинути. Тому, люди, хто ще не взяв участь, дивіться, розіграю ось такий мікрофон. Три ось такі бездротові мишки, ось таку бездротову механічну клавіатуру і ось ці навушники R O G Fusion п'ятсот за донат від ста гривень на банку в описі. Якщо вдасться закрити цей збір на цьому тижні, бо там реально залишилось фігню, ми з вами в п'ятницю зробимо стрім і я розіграю все це серед вас. Тому долучайтеся, якщо ще не долучилися, або просто розкажіть своїм друзям про те, що є такий розіграш і можна за сто гривень виграти. То тут, в принципі, будь-який девайс починається з чотирьох-п'яти тисяч гривень. Тому сто гривень даєте ви, крутий девайс даю я, і допомагаємо хлопцям на Донбасі. Дякую всім, банка в описі. Я думаю, ви вже всі побачили анонс п'ятдесятої серії відеокарт Nvidia, особливо оці порівняння R T X п'ятдесят сімдесят за п'ятсот сорок дев'ять баксів, яка має таку саму швидкодію, як і R T X сорок дев'яносто. По-перше, ніхіра воно не буде коштувати п'ятсот сорок дев'ять доларів ні у нас, ні в США, бо всі ці ціни вказані без податків. Я думаю, навіть шістсот доларів у нас вона коштувати не буде. Я вангую мінімум сімсот. А то і сімсот сорок дев'ять. По-друге, оця вся потужність показана з використанням D L S S чотири, тобто Multi-Frame Generation, який генерує не один додатковий кадр між реально відрендереними відеокартою кадрами, а цілих три. сорок дев'яносто так не може. Вона просто не підтримує Multi-Frame Gen, тому можна сміливо малювати потужність ікс три в порівнянні з сорок дев'яносто, але якщо ви подивитесь на порівняння сорок дев'яносто і п'ятдесят дев'яносто в іграх, то побачите Far Cry шість, де нема D L S S, і там же різниця виглядає цілком адекватно, як для флагманів нового і попереднього покоління.
І чомусь на графіках п'ятдесят сімдесят порівнюють не з сорок дев'яносто, а з сорок сімдесят. Тобто R T X п'ятдесят сімдесят може і буде видавати стільки ж реальних F P S, скільки і сорок дев'яносто, але тільки у фантазіях Дженсена Хуанга. Ну і взагалі, треба ще подивитись в реальності на цей D L S S чотири, бо якщо там просто буде в три рази більше мила, то може ну його нахер тоді. Далі поговоримо про Razer. Вони зробили кілька цікавих анонсів, і Razer Blade шістнадцять не один з них. Перший анонс віртуальний. Project Ava – віртуальний помічник в іграх. Він може для початку налаштувати вам П К і гру так, щоб було найбільше F P S. Також може підказувати, як проходити різних босів у іграх, або виступати віртуальним тренером в кіберспортивних іграх. І для цього штучний інтелект вивчає гру про геймерів. Це може бути як текстовий помічник у вигляді чату, або голосовий помічник. Для тих, у кого немає старшого брата, або для тих, хто не застав еру комп'ютерних клубів, це може бути цікавий досвід, але я особисто вже це давним-давно пройшов у клубі через дорогу, бо там завжди ти граєш і позаду сидить якийсь тип і розповідає тобі, що робити. Я сподіваюся, що Project Ava хоч не буде просити сісти пограти на пару раундів. До речі, пишуть, що це ніби як реальний продукт, а не якийсь там концепт, і записатись на бета-тест можна на сайті Razer. Але якщо у вас з англійською так собі, то, думаю, вам буде не дуже цікаво. Другий продукт – крісло Project Arielle. Це крісло з сіткою, яке може охолоджуватись і підігріватись. Саме крісло ви вже бачили, це Razer Fujin, тільки тепер воно оснащене системою вентиляторів, яке розповсюджує прохолодне або тепле повітря по всій площині спинки і сидіння. Температура підігріву може бути до тридцяти градусів, а охолодження десь два-п'ять градусів. Сам механізм працює безшумно, але крісло потрібно буде під'єднати до розетки. Для регулювання температури і підсвічування, <laughs> це ж Razer, ви думали, підсвічування не буде, є окрема сенсорна панель. От на рахунок цього проекту я сильно сумніваюся. В принципі, у Razer все, що має в назві слово Project, далеко не завжди стає реальністю. Буквально пару продуктів тільки стало. А тут мені здається, що основною проблемою буде не стільки зробити це технічно, а стільки зробити це за адекватні гроші, або хоча б якісь більш-менш привабливі. Бо навіть звичайні крісла Razer коштують немало. Скільки ж буде коштувати крісло з такою технологією, я навіть боюсь уявити. Але я зовсім не проти, щоб таке крісло існувало. Їдемо далі. Acer показали нові моделі своєї портативної консолі Nitro Blaze. У вересні двадцять четвертого року вони показали Nitro Blaze сім з екраном на сім дюймів. Тепер є ще два варіанти з екраном вісім і одинадцять дюймів. Більша версія має знімні контролери, частоту оновлення екрану сто двадцять герц, а не сто сорок чотири, як в меншій версії, роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, швидку зарядку сто ват, а не шістдесят п'ять, як в меншій версії. Усе інше у них однакове. Процесор ей ем ді Ryzen сім вісімдесят вісім сорок ейч ес з максимальною частотою п'ять і один гігагерци, шістнадцять гігабайт оперативи ел пі ді ді ар п'ять ікс сі ді рем, графіка ей ем ді Radeon сімсот вісімдесят ем, ес ес ді до двох терабайт. Операційна система Windows одинадцять, але не гола. Я так розумію, що там встановлено щось типу оболонки Acer Game Space, на кшталт Armoury Crate в рог Ally. І тут правильне питання задав пан Агностик з розетки, як воно буде по батарейці, бо та ж сама рог Ally першої версії мала батарейку сорок ват годин і екран сім дюймів, хоча там було Full ейч ді. Вистачало її, ну, максимум на дві години. Тут п'ятдесят п'ять ват годин батарейка, і як воно буде на восьми, а уж тим більше на одинадцяти дюймах, оце ще те питання. У Steam Deck oled, до речі, теж батарейка п'ятдесят п'ять ват годин. У кого є цей девайс, напишіть, скільки вона тримає від акумулятора. Хоча там oled-екран, там повинно бути не так багато, бо там oled, він не так багато енергії забирає. Або звичайний Steam Deck, там сорок ват годин, напишіть, скільки вона тримає. Консолі будуть доступні у другому кварталі цього року за ціною дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. І я так розумію, що немає різниці одинадцять дюймів чи вісім дюймів, коштувати вони будуть однаково. Ну і раз ми заговорили про портативні ігрові пристрої, Lenovo анонсували Legion Go S. Це буде перша портативна консоль на SteamOS, яка випущена не Valve, а стороннім виробником. Valve тепер випускають SteamOS для інших пристроїв, не тільки Steam Deck, це прикольно. Наскільки я зрозумів, Legion Go S буде в двох варіантах – на SteamOS і на Windows. Обирайте, який хочете. Якщо на SteamOS, то всередині процесор ей ем ді Ryzen зет два Go. Якщо на Windows, то вже більш потужний Ryzen зет один Extreme. При тому версія на Windows вийде в квітні за ціною сімсот дев'яносто дев'ять доларів, а версія на SteamOS в травні за чотириста дев'яносто дев'ять. А ще показали прототип нової версії Legion Go. Це, так би мовити, старша модель, яку випустили ще минулого року, а тепер її оновлюють. Там вже характеристики кращі. В прототипі все ще знімні контролери, але тепер oled дисплей вісім і вісім дюйма, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті роздільна здатність, процесор ей ем ді Ryzen зет два три і три гігагерци, тридцять два гігабайти оперативи, графіка Radeon сімсот вісімдесят ем, ес ес ді до одного терабайту і батарея на сімдесят чотири ват-години. Але це поки що тільки прототип. Їдемо далі. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія HyperX робила основний упор, судячи з усього, на клавіатури. Але тепер Вони зосередилися на мишках і на C E S показали аж чотири штуки. Перша HyperX Pulsefire Haste два S. Це те ж саме, що і звичайна, але в металевому корпусі з магнієвого сплаву і в двох кольорах – срібна та синя. Вага шістдесят чотири грами. Батарея буде тримати сто двадцять годин, частота опитування тисячу герц, скляні ніжки, ціна сто п'ятдесят доларів, реліз в березні. Далі HyperX Pulsefire Haste два Pro чотири K. Тут назва говорить сама за себе. Це та сама Haste два Wireless, але з підтримкою частоти опитування чотири тисячі герц. Ну і колір сірий прикольний. Інших відмінностей від звичайної Haste два Wireless я не побачив. Ціна сто двадцять доларів, реліз вже в січні. Найцікавіша, напевно, нова HyperX Pulsefire Saga і Saga Pro Wireless. Як ви зрозуміли, одна дротова, інша бездротова. Вони мають нову ергономічну форму, але головна фішка мишок – вони модульні. У них є змінні частини, які можна легко від'єднати і замінити. Частини будуть продаватися окремо і з різних матеріалів, навіть з дерева. Або ви самі можете роздрукувати їх на три де принтері. ейч пі розмістить необхідне креслення на Printables. У коробці вже додаткова змінна спинка і кнопки, але судячи з фото, з цими мишками можна буде робити що хочеш. Це круто, і знаєте чому? Тому що такого ніхто більше не робить. І неважливо, зайде воно чи не зайде, можливо, зайде і буде суперпопулярним, можливо, не зайде, але все одно це щось новеньке, і це круто, і, не знаю, плюс бал HyperX хоча б за те, що вони намагалися. Насправді вони не перші, хто намагалися зробити щось подібне. Можливо, декілька років тому це не зайшло, а зараз зайде. Не, не зрозуміло, бо, наприклад, магнітні клавіатури п'ять років тому взагалі нафіг нікому не були потрібні. А тут от вже всі роблять, всім це потрібно і всі це купують. Тому таке. HyperX Fuse – це доступна модель, яка працює на батарейці, має досить простий сенсор PixArt тридцять три одинадцять, цікаву форму і дизайн. І якщо судити чисто по фото, то ця мишка мені візуально подобається найбільше. Вага у неї сімдесят чотири грами, а коштуватиме вона п'ятдесят доларів. Якщо чесно, я б не відмовився від дротового варіанту цієї мишки, але без батарейки, і це могла б бути просто невмируща класика на заміну якоїсь там DeathAdder Essential, яка вже років п'ять в топі недорогих мишок по продажам. Далі Asus R O G показали купу нових крутих девайсів і відеокарти в тому числі, а також нові ноутбуки, мої улюблені Zephyrus джі чотирнадцять та джі шістнадцять, але про них ми з вами говорити не будемо, бо там стільки всього, що треба окремо відео записувати. А окрім ноутів і ще купи різноманітних девайсів, вони показали новий oled-монітор R O G Swift OLED P G двадцять сім U C D M. Вони заявили, що це перший у світі двадцятисемидюймовий ігровий oled-монітор формату чотири ка з частотою оновлення двісті сорок герц. Мене ж зацікавило те, що цей монітор з к'ю ді oled матрицею четвертого покоління обіцяють дуже крутий пі пі ай сто шістдесят, а також технологію Anti-Flicker два нуль, яка зменшує мерехтіння на двадцять відсотків. Я, правда, мерехтіння ніколи в oled-екранах не помічаю, але якщо ви чутливі до цього, то це повинно вас дуже порадувати. А ще там прикольна фішка з налаштуванням дистанції. В логотипі вбудований сенсор наближення, і коли монітор бачить, що ви відійшли від нього, він змінює яскравість, а точніше вимикається повністю, щоб знизити ризик вигорання. Оце прикольно. Ну і якщо вам, як і мені, здається, що чотири ка на двадцяти семи дюймах це якось too much, або навіть якось дивно, то є такий самий монітор з чотири ка, але на тридцять два дюйми, тільки там не буде цієї нової фішки з наближенням, і я не впевнений, що там матриця четвертого покоління. Нові монітори показали і lg, і особливо мене та й в принципі всіх зацікавила модель сорок п'ять джі ікс дев'ятсот дев'яносто ей. Це монітор з oled-матрицею, діагональю сорок п'ять дюймів і роздільною здатністю п'ять ка два ка, який можна згинати. Тобто ви можете контролювати його вигнутість, або він плаский, або вигнутий максимум до дев'ятсот ер. При тому він робить це сам, вам не треба його згинати самому, це круто. А ще він може працювати в двох режимах: W Ultra ейч ді з частотою сто шістдесят п'ять герц або W Full ейч ді і триста тридцять герц. Цікаво було б на таке подивитись. І круто, що вони зробили згинання опцією. Кому таке не треба, є модель сорок п'ять джі екс дев'ятсот п'ятдесят а. Там все те ж саме, але він просто вигнутий і згинати його ще більше не можна. Також цікаво було б глянути на їх двадцятисемидюймовий oled-монітор на чотириста вісімдесят герц. Модель називається двадцять сім джі ікс сімсот дев'яносто ей бі. Думаю, це просто шикарний монітор, і він, до речі, вже продається. Ціна у нього тисячу євро, але продається він не у нас. Ну і, напевно, не можна не розповісти про телевізори. Більше за все мені сподобався lg джі п'ять, навіть не ем п'ять, а джі п'ять. чотири ка oled з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц з удосконаленою панелью, яка стала ще яскравіше навіть без технології Micro Lens Array. Круто, я дуже давно хочу спробувати новий oled від lg, бо останній раз я, напевно, бачив lg сі один або сі два. Не пам'ятаю, вже це було дуже давно. От новий дуже хочеться. Сподіваюся, в цьому році у мене вийде. Просто уявіть, як круто буде виглядати сталкер на такому телевізорі, це просто щось неймовірне.
Переходимо до клавіатур. Keychron показали нові клавіатури на магнітних перемикачах і сказали, що ще три будуть випущені у цьому році. І мені одразу згадався оцей мем про двісті тисяч клонів вже готові і ще мільйон на завершальній стадії. Ну бо у Keychron реально стільки клавіатур, що розібратися там, що вони випускають, коли, скільки, в якому варіанті, це просто жесть. Про клавіатуру на магнітних перемикачах вони говорили ще на Computex влітку, а тепер показали дві конкретні моделі. Це Keychron Q шість H E, тобто H E означає Hall Effect, ефект Холла, і Lemokey P один H E. Обидві клавіатури – це вже існуючі моделі, тільки тепер вони на магнітних перемикачах з ефектом Холла. Платформа у них однакова, це свічі Gateron Double Rail. Обидві клавіатури бездротові, працюють по Bluetooth і на частоті два і чотири гігагерци, а відрізняються тим, що Lemokey P один – це сімдесят п'ять відсотків, Keychron Q шість H E Full Size. Ну і дизайн у них теж максимально різний. Як бачите, клавіатури на магнітних перемикачах захоплюють ринок. Проте epomaker на C E S показали клавіатуру MagCore вісімдесят сім, яка використовує індуктивні перемикачі. І тут я трохи не зрозумів, бо всі пишуть по-різному. Або вони просто показали клавіатуру на індуктивних перемикачах, або вони показали клавіатуру на індуктивних перемикачах і ще й з T M R-сенсором. Просто хтось пише просто про індуктивні перемикачі, а хтось конкретно про індуктивні перемикачі з T M R. Індуктивні перемикачі працюють не так, як перемикачі з ефектом Холла. Принцип дії описаний так, що вони використовують індукційну петлю. Усередині петлі металевий предмет. Він порушує електромагнітне поле, створене котушкою на друкованій платі, і саме це збурення потім точно вимірюється, щоб считати, наскільки сильно було натиснуто перемикач. Я вам показав інфу каналу Unionwell, але у epomaker якісь власні перемикачі, просто принцип дії такий самий повинен бути. T M R-сенсор – це альтернатива сенсорам з ефектом Холла. Вони працюють трохи по-іншому, але при цьому реагують швидше і більш енергоефективні, що дозволяє мати бездротову клавіатуру з магнітними перемикачами і частотою опитування вісім тисяч герц, яка буде працювати довше на одному заряді батареї. Плюс цей сенсор дає можливість в одну й ту саму клавіатуру поставити магнітні перемикачі і звичайні механічні перемикачі. Поки що я знаю тільки одну клавіатуру з T M R-сенсором, це Monsgeek Fan шістдесят. Вона є і з ефектом Холла, і з T M R-сенсором. Коштує, до речі, приблизно сто доларів. До чого це я? До того, що, можливо, оці індуктивні перемикачі і T M R-сенсор – це ті самі технології, які дозволять нам мати клавіатури з магнітними перемикачами, але щоб вони коштували не так дорого, як зараз, і щоб вони були більш енергоефективними, щоб від батарейки вони жили набагато довше. Хоча мені особисто абсолютно пофіг на бездротові клавіатури, бо вони все одно лежать у вас на столі. Під'єднайте дротом і грайте собі.
До речі, індуктивні свічі є і у компанії Cherry, якщо ви не знали. А ще у компанії Cherry є спільний бренд з Xtrfy. Він так і називається Cherry Xtrfy. І вони теж на C E S показали декілька девайсів. Перший — клавіатура Cherry Xtrfy M X вісім точка три T K L Wireless. Дуже дивна назва, але це, я вам скажу, виглядає як ультра-преміум девайс конкурент R O G Azoth Extreme. Алюмінієвий корпус, преміум gasket, купа шарів шумки, кольоровий екран, цікавий кноп для регулювання налаштувань, незвичний дизайн, такий собі привіт офісним клавіатурам, частота опитування чотири або вісім тисяч герц, три режими підключення, P B T кейкапи. І ціна, звісно ж, теж преміальна – триста євро. Для тих, кому більше подобаються низькопрофільні клавіатури, є все те ж саме, але в low профілі. Cherry Xtrfy M X десять точка один Wireless. Серйозно, це буквально та сама клава, але низькопрофільна і full size. Звісно, шарів шумки там має бути менше, бо просто товщина корпусу набагато менша. А ще вони показали нові навушники. Якщо пам'ятаєте, у мене були Xtrfy H два, і для Counter-Strike вони були просто ідеальні. А тепер вони показали третю версію. Вони тепер бездротові, з новим дизайном, трьома видами підключення, трьома режимами еквалайзера і ста годинами роботи на одному заряді. Обіцяють звук не менш крутий, ніж в H два, тому я б дуже хотів це на огляд. Ціна досить адекватна – сто тридцять євро. Ну а нові мишки M шістдесят вісім вже до мене їдуть, але вони не дуже нові, просто в минулому році не доїхали до України, а тепер їдуть. Наче як це все. По Samsung трохи не зрозумів, вони наче показали нові телевізори Frame Pro, новий телевізор oled і так далі, але у них на двадцять друге січня запланована окрема презентація Samsung Unpacked, там, я думаю, покажуть і нові телевізори, і проєктори, і так далі. Тому не зрозуміло, що там буде. Але по виставці C E S я, в принципі, все, що хотів, вам розказав, тому якщо щось пропустив прикольне, пишіть в коментарях. Також хочу подякувати вам всім за те, що ви підписуєтесь на цей канал. Це буде основний канал в цьому році. Я переходжу на цей канал. На тому каналі «Суб'єктивно про ігрові девайси» теж будуть виходити відео, але вже не так багато, як на цьому. Стріми теж переносяться на цей канал, тому підписуйтесь. Дякую всім, що ви підтримуєте. Побачимось.